Цей новий iPhone ще навіть не вийшов, а вже приречений на провал. Apple готується до анонсу абсолютно нової моделі iPhone 17 Air, яка прийде на заміну плюс версіям. В найтоншому місці iPhone 17 Air буде лише 5,5 мм, майже як ультратонкий iPad 13 Pro. Однак заради рекордної мінімальної товщини інженерам Apple довелося чимось жертвувати. Згідно з останньою інформацією, в iPhone 17 Air не буде нижнього динаміка, надширококутної камери та навіть лотка для сім-картки. А що стосується дизайну, то блок камер найтоншого айфона в історії підозріло нагадує Google Pixel. iPhone 17 Air може стати не лише найтоншим, але й найдорожчим айфоном в історії, перевершивши цінник Pro версій. Згідно з інформацією інсайдерів, ціна на iPhone 17 Air стартуватиме від 1300 доларів. Можна спрогнозувати, що стартова ціна в Україні буде починатися від 65 тисяч гривень. А ви би купили найтонший iPhone в історії за такі гроші?